Запихтіло, зашуміло, знову щось заговорило, захрипіло страшно там. Хто такий? Що за диво? Це ж дреймот. Хто такий? Я не знаю. Хто це там? Ну та я ж гіпопотам. А, нарешті знаю, хто ти. Знаю, хто це бегемоти. Це такі гіпопотами із смішними копитами. Я вже знаю, хто це там. Бегемот гіпопотам, гіпомот гегеботам, моготот гегеботам. Он хто там, он хто там. Ти, конище водянище. Он ти хто, такий як слон, чого дмеш у телефон? Ой, пришліть мені таблету, я об'ївся очерету і надувся, як балон, і гукаю в телефон. Ой, рятуйте, хто є там. Вірний ваш гіпопотам. Добре, добре, я куплю. І таблеток вам пришлю. Скільки вам, скільки вам, милий наш гіпопотам? Та одну, одну пришліть, лиш завбільшки з мій живіт. Телефон дзвенить, гримить, нема спокою на мить. Ой ви звірі, чорні сірі, не шуміть в моїй квартирі, не турбуйте хоч вві сні, дайте виспатись мені.